Флоренція на Ельбі – так ще називають головне місто Саксонії. Дрезден приваблює туристів з усього світу своєю архітектурою. Під час передріздвяного сезону Адвента більшість туристів йдуть на різдвяний ринок у старому центрі міста у стилі бароко. Щороку 2,5 мільйони людей приходять на
Das ist der beste Weihnachtsmarkt in Deutschland.
Найкращий різдвяний ярмарок Німеччини, так, у Дрездені.
Більшість товарів на ринку походять з Саксонії. Обов'язково треба спробувати різдвяний кекс штолен, ще його називають штріцель. Саме на честь цієї випічки і назвали весь ярмарок.
Das erste Mal wurde der Dresdner Christstollen 1474 urkundlich erwähnt.
Перші задокументовані свідоцтва про штолен сягають 1474 року.
Damals war das aber eher noch einfaches Gebäck und später gab es dann einen Butterbrief an den Papst, da wurde das Butterverbot aufgehoben und da konnten dann auch gehaltvollere Zutaten verwendet werden.
Однак на той час це була пісна випічка. Лише згодом спеціальним листом папа Римський дозволив використовувати вершкове масло у штолені у пісний передріздвяний період.
Також до рецепту штолена входить мигдальний марципан, сухофрукти, родзинки, апельсинова цедра і лимон. Тіно Гірік, пекар з Дрездена і справжній штолен-експерт, випікає оригінальний дрезденський різдвяний кекс. Він знає анекдот про лимон.
Zu DDR-Zeiten, das fing so 1983 an, war ja Lieferengpässe und es gab für alles eine Idee und da wurden gleich grüne Tomaten eingesetzt.
У часи НДР десь у 83-му почалися перебої з поставками харчів і почали народжуватися ідеї, як замінити дефіцитні продукти. І лимон вирішили замінити зеленим помідором.
War nicht schlecht, hat auch so ähnlich geschmeckt wie Zitronat.
А що, на смак теж кислий.
Відхилення від рецепту суворо заборонені сьогодні. Основні принципи приготування дрезденського штолена формувалися століттями, й об'єднання захисту штолена забезпечує дотримання цих правил. До цього об'єднання входять 130 дрезденських пекарів і кондитерів, однак всі вони мають свій родинний секрет у рецепті. Штолен може бути виготовлений тільки руками. Форма різдвяного кекса символізує немовля Ісуса, а цукрова пудра – білі пелюшки, у які він загорнутий. Але ж як відрізнити справжній штолен?
Den Dresdner Christstollen erkennt man an dem goldenen Stollensiegel.
Справжній дрезденський штолен має золоту печатку.
Da gibt es halt bestimmte Qualitätsanforderungen an den Dresdner Christstollen.
Вона свідчить про те, що він відповідає вимогам якості. У цьому штолені правильні пропорції борошна та родзинок, а також він походить з Дрездена або з регіону, що прилягає до міста.
Also bestimmte Mindestanteile von Mehl und Rosinen und auch, dass die Herkunft in Dresden und im Raum von Dresden ist.
Кондитери прямо на ярмарку демонструють свою майстерність у приготуванні штолена. Він став різдвяною візитівкою Дрездена.